Шановні друзі, хочу розказати вам і розповісти про один із унікальних музеїв нашої країни, нашої України, музей театрального, музичного та кіномистецтва України, який в минулому році відсвяткував, відзначив, як можна сказати простіше, бо війна в країні, своє сторіччя. Розпочинав він свою діяльність у далеких часах війни, голоду, в 1922-му, 23-му, при мистецькому об'єднанні «Березіль», який свій час очолив люди, які знають і розуміють мене, видатний реформатор українського театру, театрального мистецтва Лесь Степанович Курбас. І саме завдяки йому в цьому об'єднанні була створена комісія ініціативників, які просто на голому місці хотіли створити і продовжити життя театру. Всього того, що говорить про наше прагнення бути культурними, ідентичними українській культурі людьми. І так, в 23-му році була обрана комісія на чолі з Васильком Василем, і поступово на базі мистецького об'єднання «Березіль» і почалася така організаційна робота по збиранню колекції костюмів, рукописів, картин, декорацій. І хочу сказати, що на даний момент ми з вами знаходимося в одному із філій нашого музею, музей квартира першої української актриси України Марії Константинівни Заньковецької, яка все своє життя в прямому сенсі цього слова присвятила театру, його відродженню, його становленню. Сама переграла дуже багато ролей різноманітного плану і, власне, і допомогла розпочати збір колекції театральних костюмів, бо вона одна із перших на прохання Леся Курбаса подарувала свої театральні костюми. З тих часів пройшло дуже багато різних ситуацій життєвих, репресії. Багато наших відомих українських режисерів, акторів були репресовані, знищені. І колекції їхні, архіви були знищені. Але так склалося, що все-таки музей театрального мистецтва зберіг чималу колекцію і після війни почав відтворювати це поповнення, створює нові експозиції. Наш музей задумувався як театральний, всеукраїнський, але так склалося, що в 65-му році до театрального музею додалися два відділи – відділ музики і кіна. От з того часу, він ще на той час був державний, це на сьогодні всі реалії прибрані, а на той час він ще був державний і він мав назву, і на сьогодні так і називається Музей театрального, музичного та кіномистецтва України. Ну і завдяки клопітливій роботі, збіру експонатів, рукописів, досліджень, звісно, з'явилася ця філія, яка була колись будиночком, потім вона згоріла, є своя історія, все це можна прочитати, дослідити. Але ми відтворили в кінці 80-х років по новому ладу, але залишили квартиру, де жила в свій час Марія Заньковецька, де приймала учнів, приймала акторів, приймала друзів, зовсім невідомих людей. І, звісно, була шанувальником і художнього мистецтва. Тому так склалося, що дуже багато тут було різних випробувань в будиночку <clears throat> музею Марії Заньковецької, але все-таки більше воно було направлено на мистецтво. І на сьогоднішній день воно відповідає всім тим правилам, здобуткам, значенням і відношенням нашої великої актриси Марії Заньковецької, до чого вона прагнула: до мистецтва, до культури. Бо, як казав один із відомих науковців, філософів, культура там, де мир, значить, мир там, де культура. Ще, мабуть, багато нам, українцям, треба працювати над цим. Але ми намагаємося, ми стараємося, ми робимо все для того, щоб цей невеличкий, але дуже потрібний осередок культури музей Марії Заньковецької став цим серцем нашої художньої культури. Я дуже рада, що на сьогодні люди знаходять можливість, час прийти, бо в часи війни дуже складно, ми зрозуміли, бути осторонь один одного. Все-таки в купці веселіше. І можна здолати дуже багато перепон, перешкод. Тому, я думаю, ми на правильному шляху. Я кажу, з першого дня війни ми працюємо. І колеги, які тут зі мною, як скажуть, що це правда. Саме страшніше тоді було. А зараз страшніше — це не втратити людяність, довіру і розуміння того, що ми з вами робимо. А я думаю, ми робимо все правильно. Бо хто неправильно, то не наш і не з нами. Я думаю, ми на правильному шляху. Дякую, що ви сьогодні завітали на чергову 100-ту виставку. І дай Боже. Слава Україні!